Пустий стіл, але я зараз вам покажу, що замовляють стандартно наші клієнти. І так, саме перше це дисплей, дисплейний модуль на телефон. Популярні Xiaomi Redmi Note 11, це у нас OLED-овський такий модуль. Вони є TFT, OLED і AMOLED. Клієнт замовив середній варіант OLED. Так що можна і OLED замовляти. Вони, ну, трошки відрізняються від AMOLED по якості. Далі, B7000, такий клей від Sunshine, щоб поклеїти цей дисплейний модуль, я так розумію. І не часто в нас замовляють з такими замовленнями. Спрайт ізопропіловий. Я не буду вам казати це слово замість спрайту, але ви зрозуміли, що це може бути. Ось в цілому такі замовлення, три позиції, що замовив нас клієнт, який ми відправляємо сьогодні йому. Спрайт ізопропіловий є як 0,5 літра, так і літр, так і 5 літрів. 5 літрів баклаха коштує більше 1000 гривень трохи, приблизно. Якщо вам потрібні такий спрайт ізопропіловий або інші мобільні запчастини, можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.